Дороги України – така назва цьогорічного радіодиктанту національної єдності. Його авторка – поетеса, перекладачка та лауреатка Шевченківської премії Катерина Калитко. А читав текст актор, театральний режисер та виконавець ролі у фільмі «Довбуш» Олексій Гнатковський. Нагадаю, всеукраїнський радіодиктант започаткували у двохтисячному році, і з того часу він став найбільшим україномовним флешмобом. Головна мета події – не перевірити грамотність учасників, а об'єднати українців і знавців української мови по всьому світу. Зазначу, текст диктанту планують оприлюднити вже тридцятого жовтня. До цього часу учасники можуть надсилати свої роботи на перевірку. У Кропивницькому ж диктант писали на багатьох локаціях. І чи не наймасштабнішою традиційно стала обласна бібліотека імені Дмитра Чижевського. Тут зібралося більше сотні бажаючих надихнутися патріотичним змістом та перевірити свої знання з української. Примітно, що в івент національної єдності включилося багато молоді, а ще представники мистецьких кіл та посадовці. Усі ж, хто писав цьогорічний диктант, відзначають його сильний зміст, починаючи від влучної назви «Дороги України».
Для мене цей текст був по-своєму дуже болісним, тому що чимало моїх друзів сьогодні захищають нас, чимало моїх друзів на волонтерському фронті, і перед їхніми очима ці дороги відкриваються в іншому світлі, не в такому світлі, в якому ми знаємо ці дороги, особливо південні.
Бібліотека традиційно є носієм популяризації української мови, української літератури. Для нас це важливо, тому що ми дійсно об'єднуємо різних людей. І сьогодні ви бачили, от, різні категорії наших користувачів прийшли до бібліотеки. Таке от об'єднання, воно свідчить про нашу єдність і про необхідність все-таки продовжити гарну традицію написання диктантів саме в такий день.
Я вже пишу радіодиктант п'ятий рік. Найголовніше – це для мене атмосфера, це об'єднаність, єдність українців як однієї нації.